На яку найвищу точку він може підійматися?
До 500 метрів ми піднімаємо. Ну, свише не потрібно, там уже крилля літають.
А на скільки кілометрів?
Ну, до 16 можна, якщо не глушать, можна і туди, і назад. Но в основному 9 кілометрів літаємо, щоб він назад вернувся. Навіть якщо заглушать, то він може ще вернутися.
Все йде через дрони. Без дронів дуже буде тяжко і далі. Ну, тому що знаходимо противника, знищуємо противника. Ну, всяке коригування вогнем, зброси, навіть медицину скидаємо, воду скидаємо нашим хлопцям. Ну, все через дрони.
Якщо заходять там танки, броньова техніка, вони теж це все бачать. Одночасно коригуємо артилерію. Так же само це штаба все коригується. Дивимося по розривам і поправляю. Із шести може бути 4 втрачено. Погодні умови те ж саме. Якщо навіть у них є такі сковорідки, що вони глушать нас, і він за вітром уходить. Сильний вітер теж не можна, дощ сильний то теж нежелательно. Ми не слідкуємо за погодою. Ми по потребі вилітаємо. Потрібно дивитися, вони ж теж знають, що нельотна погода і при цьому можуть штурмувати. Штурмові дії в них постійні.
А от місцевість всю видно. Тут все показується. Вот это получается высота, скорость и дальность.
Спочатку ми бачимо, потім транслюємо на штаб. Буває, що можливість, що ночі от нема в нас чим подивитися. Їх нема дронів. Вони сильно такі розходник, що пропадають швидко. На секторі є дуже багато пілотів. Тобто вони з других секторів заглядують на наш сектор. Якщо у нас немає чим, ділимося між собою. Скільки там пікселів виходить?
48.
48 где-то. Mavic 3, Mavic 3T ночний. Це самі такі ходові і самі нормальні. Дуже часто наш сам РЕБ його глуше і втрачаємо його. То, що їхній теж РЕБ глуше, пулі, ну, попадали. Попадали, якщо низько спускались, то тоді попадали вони.
Ну, навіть пулевое було, два пулевих, він долітав додому, ми потім на ремонт здавали. Тут цепляється сброс під гранату.
Под гранату, под воги.
Да, і він скручується, і тоді він взлітає, і коли над ними розкривається сброс, і листівки розлітаються. Хотіли, щоб вони розуміли, що можна здаватись нам. Ну, якби всі думають, що ми їх знищуємо, навіть якщо в полон беремо. Ніхто не знищує, їх беруть в полон, вони в нормальних условиях живуть. Ніхто не б'є, не іздівається, як вони думають. Недавно, коли взяли троїх, вони здались в полон, ми їх взяли. Тобто вони розказали, що бояться із-за чого. Ми вирішили, що треба листівки зробити і розкидати, щоб вони розуміли, що можна здаватися.